Сполучені Штати піднімають ставки. Вашингтон висловив готовність посилити тиск на Москву. Міністр фінансів Америки розкрив деталі. Тим часом прем'єр Британії прокоментував останню атаку Росії по Україні. Стармер відрізав: диктатор Путін почувається безкарним. Детальніше говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і до справи. Нова заява із Сполучених Штатів. Міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент зазначив, що Вашингтон готовий посилити тиск на Росію. Він мав розмову із посадовцями Є С на тему збільшення тиску на російського диктатора на тлі посилення російських атак на Україну. Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери наслідували нас, наголосив Бессент. За його словами, вторинні санкції та тарифи для країн, які продовжують купувати російську нафту, можуть призвести до повного економічного колапсу Росії. А також, як вважає Бессент, вони змусять Путіна сісти за стіл переговорів. Що важливо, ця заява Бессента з'явилася після масованого російського удару по Україні. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що саме змусить Росію зупинити війну та підштовхне до миру. Сильні санкції та тарифи, об'єднані європейські й американські зусилля – ключ до цього. Жодної можливості для фінансування військової машини Росії не має залишитися. Далі – більше трансатлантичної роботи, щоб тиск був справді відчутний, підкреслив глава держави. Та наразі окупанти продовжують війну проти України. Росія цинічно атакує наші міста ракетами та дронами. У ніч проти сьомого вересня – черговий терор. Через удари Москви в Україні загинули четверо людей. Втім, ворог видає власну цинічну версію. Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, мовляв, уразило всі призначені цілі. За версією ворожого відомства, під атакою начебто були підприємство та логістична база у столиці. Крім того, противник переконує, що удару завдали нібито по об'єктах виробництва, зберігання і запуску безпілотників, а також авіабазах у центральній, південній та східній частинах України. Цинізму росіян немає меж. Про удари по житлових будинках Києва окупанти вирішили не повідомляти. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер жорстко відреагував на атаку Росії по Києву. Ці боягузливі удари показують, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. Зараз, як ніколи раніше, ми повинні твердо стояти на підтримці України та її суверенітету, заявив Стармер. Про зміну фази війни заявили в Литві. Міністр закордонних справ країни Кястутіс Будріс Кястутіс Будріс прокоментував нічну атаку окупантів на Київ. Це знаменує небезпечну нову фазу терористичної кампанії Москви. І все це в той час, коли президент Трамп та європейські лідери працюють над досягненням миру. А тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо після розмови із диктатором Путіним та президентом України Володимиром Зеленським повідомив, що глава Кремля нібито зацікавлений у зустрічі з українським лідером не лише в Москві. Фіцо передає слова Путіна. Він готовий зустрітися з Зеленським де завгодно. Однак сам Фіцо зазначає, що подібна зустріч навряд чи принесе багато політичної користі. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Знову жахлива ніч у Києві. Росія встановила черговий антирекорд по кількості запущеним по нам дронам і ракетам, більше восьмисот. Говорять, що буде до тисячі. Зеленський вже відреагував і сказав, що світ повинен змусити Кремль припинити війну. А у мене виникає запитання, а чи світ хоче і чи світ може змусити Путіна припинити цю війну і припинити обстріли України?
Ну, в залежності від як, який саме світ. <clears throat> Звичайно, що в ідеалі і хоче, і може, так, але особливо Захід. Але чи іноді не співпадають е, внутрішні інтереси чи зовнішні інтереси кожної конкретної країни з, ем, з хотінням, так би мовити, і можливістю. Бо, звичайно, ну, з гуманітарної точки зору і з точки зору того, що будь-яка війна, особливо на європейському континенті, це точка нестабільності, яка може перекинутись в будь-який момент на інші країни Європи. Я впевнений, що так і відбудеться через деякий час. Навіть якщо в нас буде перемир'я, якщо у нас ми заключимо мир, але а, <clears throat> зрозуміло вже зараз, що це буде несправедливий мир. Ну, принаймні, якщо Росія залишиться в тому самому форматі, як вона зараз є. Це не буде справедливим миром, а несправедливий мир, він породжує завжди бажання продовжувати, бажання вирішувати свої проблеми таким от чином, як Путін вирішує. Багато хто просто не, ну, це не зовсім на питання, на відповідь на, на питання, але дуже коротко. Багато хто все ж таки до кінця розуміє, що так, він не вирішив задачу контролю України, він не вирішив задачу там багато чого іншого. Деякі задачі він взагалі навіть перетворив в протилежні, так, там не розширення НАТО, НАТО розширилось, але одну задачу він виконав дуже успішно. Він перетворив Росію в абсолютно тоталітарне суспільство. Зараз ми бачимо, останні цвяхи вбиваються, тобто це буде вже остаточно тоталітарне, тоталітарна країна з повним контролем держави. Так ось, є держави, звичайно, які, ну, в першу чергу нас цікавить Європа, бо це на європейському континенті відбувається. Ну, ми, ми знаємо Словаччину там і Угорщину, так, це такий найбільш яскравий приклад, який продовжують купувати російську нафту. Продовжували купувати всі ці роки багато інших країн, так, зараз просто воно зменшилось чи взагалі зникло, але знову ж таки, це такий процес, який, ну, не можна розглядати, коли Трамп чи Уіткофф каже, ну, під час розмови з європейцями, що ви купуєте індійські нафтопродукти, то зрозуміло, що ці індійські нафтопродукти зроблені з російської нафти, так? Не обов'язково купувати російську нафту напряму, можна от таким чином підтримати. Тобто це дуже складна і серйозна проблема, яку можна було б вирішити шляхом консолідації всіх зусиль Європи е, і Сполучених Штатів, тобто взагалі з цього Заходу, але протиріччя і після приходу до влади Трампа, протиріччя між цими е, країнами, між цими континентами е, стали настільки серйозними, що, ну, принаймні на даний момент консолідації щодо там українського питання, воно не проглядається. Занадто різні проблеми і різні задачі хочуть вирішити кожен з них. Наприклад, просто для прикладу, якщо а, а, Сполучені Штати готові до торгівельної там і ведуть торгівельну війну з Китаєм, і готові продовжувати, ну, принаймні до, до того, як вони, Трамп буде вважати, що Китай вже е, готовий для того, щоб домовлятися.
Мгм.
А от Європа не готова, він це теж, так мовити, постійно дорікає європейцям. Європа не готова до цього. А, і це все, звичайно, створює, от, що бажання, можливо, є, і можливості є, але щоб це співпало, воно поки що нема.
Ну і також постраждала будівля Кабміну, там сталася пожежа, ми бачили ці кадри, бачили ці світлини, там всередині в цих кабінетах все вигоріло. І зет-пабліки вже почали з цього глузувати, вони написали про те, що зараз це сталося у нічний час, наступного разу подібний приліт буде вже в робочий час. Чи варто це сприймати як погрозу, тому що Кремль і Путін завжди от вони декларували, значить, що от будемо бити по центру прийняття рішень, будемо бити по центру прийняття рішень і так далі. Чи можемо говорити про те, що от, власне, це вже почалося і далі вони будуть намагатися влучити чи то по Верховній Раді, чи то по Банковій?
Ну, це запрошення до ескалації, скажімо так. Зрозуміло, що наші війська, наші генштаб і взагалі ті, хто і спецслужби, зараз будуть, ну, вони і до цього, мабуть, планували, а зараз їм відкритий, так би мовити, карт-бланш на аналогічну відповідь у Москві, наприклад, так. Ем, в принципі, якщо вважати, що якщо думати ем, про те, що все ж таки в цьому році чи на початку наступного року відбудеться е, перемир'я, відбудеться зупинка війни, ну, принаймні тимчасово так, то абсолютно логічно, що перед цим буде серйозне погіршення ситуації. Тобто буде серйозна ескалація. Це, це знову ж таки, це такий, ну, елемент, так би мовити, підготовки до таких кроків. Чому Путін не бив по адміністративним будинкам в Києві до цього, чи це була якась домовленість, наприклад, так там деякі кулуа, ну, деякі конспірологи кажуть, чи це неможливість була, хоча, знову ж таки, дуже дивно, ну, вдарити по багатоповерхівці без Святоші не можуть, а вдарити. Ну, тобто тут, е, ну, тепер ми розуміємо, що можуть. І, е, чесно кажучи, ну, я не бачу, ну, якщо б від удару по приміщенню залежала дієздатність нашої держави, то, мабуть, все ж таки вони спробу кинули би всі сили на це. Ну, я бачив, які там колись свій час, які там бомбосховища, нічого, під землею попрацюють, е, нічого з ними не трапиться, так би мовити. Тому, тому я не бачу, тут це, це погано, це, ну, звичайно, але так само погано, що завалилось декілька поверхів багатоповерхівки в Києві, так, з декількох буде, це теж дуже погано. І, і, і які висновки ми повинні, що б'ють вони по цивільним, б'ють, звичайно, з першого дня війни вони б'ють по цивільним, будуть бити по цивільним. Чи будуть вони тепер ще бити по адмі-, ну, по, по всій Україні вони б'ють по адміністративним будинкам, а, там той же самий Херсон, там кожен день це відбувається. Там просто нікого нема, це теж символічно, так би мовити, а, дії. Ну, будуть бити. Я думаю, що тут ще працює, то, розумієте, символізм він важливий, звичайно, так. Я не знаю Кабмін, чесно, не знаю. Думаю, що російські шпіони знають краще набагато. Ну, але я думаю, що все ж таки стратегічні об'єкти, вони, якщо не функціональні в принципі, мається на увазі, пусті просто стоять, чи то мінімально функціональні. Ну, тобто, зрозуміло, слухайте, це нормальні правила безпеки. Я думаю, вони виконуються. Тому це символізм. Показати, що вони можуть все, е- і для них це не проблема. Потім вони спробують, я думаю, наступний раз по якомусь київському мосту вдарити, показати, що це теж, так би мовити, для них не, не, не проблема.
Мгм.
Е- ну і, звичайно, що не... потім, якщо ми будемо далі, ми будемо продовжувати бити по нефтепереробному, нафтопереробному та по всьому цьому паливному комплексу Росії, вони будуть бити по енергетиці, але знову ж таки тут нічого нового абсолютно. Будуть бити по енергетиці, вони зараз залякують, залякували за допомогою наших корисних ідіотів, телеграм-каналів, лідерів думок і всього іншого лайна, яке в нас усюди практично так. Вони спрацювали, тобто вони попередили, ну, нема відповіді, тобто нема ні у населення, ні у влади такого а, загального розуміння, ну навіть не розуміння, а єднання, що то добре, давайте домовлятися, ми капітулюємо, тільки не, не, не бити по нашій енергетиці. Такого нема, значить, ну, вони спробують це зробити, звичайно.